Казка «Чорна коняка». В одному селі жив собі селянин Пепе. Мав він клаптик землі та працьовиті руки. Руки, звісно, добрі помічники по господарству, але Пепе завжди хотів мати ще й віслюка. Пепе складав гроші докупи, поки не назбирав, щоб стало на базарі купити віслючка. Найближчої неділі Пепе попрямував на базар. Іде він і на все горло співає про те, що хоче купити собі віслюка. Почув його пісню священник і вискочив за ворота. «Сину мій, якщо вірити тому, що ти співаєш, то ти хочеш купити віслюка». Саме так. Ах, сину мій, на базарі повнісінько дурисвітів. Продадуть тобі напівдохлу худобинку, що об кожен камінь буде спотикатись. Шкода мені тебе. Та вже так тому і бути. Продам тобі прекрасного віслюка. Пепе зрадів, він то не знав, який то віслюк священника. От вони і сторгувались. Священник швидко вивів віслюка Пепе і повернувся додому, закривши двері міцно на колоду. Віслюк швидко опам'ятався, вкусив нового хазяїна за вухо і відтоптав йому ногу. Потім він ні з того, ні з сього помчав геть, немов добротний скакун. «Стій, стій!» – закричав Пепе і побіг його доганяти. Як тільки Пепе наздогнав віслюка, той встав, наче вкопаний. Пепе його і вмовляв, і підганяв, і батогом пригостив. Та віслюк ні на крок, ні вперед, ні назад. Потім віслюку, мабуть, і самому надоїло стояти на одному місці, і він знову помчав геть. Так вони і дістались додому. 20 кроків женуть, півгодини стоять. Наступної неділі Пепе знову попрямував на базар. Тільки вже не купувати, а продавати. Він вів за собою на поводу маленьку коняку, вона була така чорна, аж блищала, наче начищений чобіт. Проходячи повз будинок священника, Пепе знову завів пісню. Священник виглянув з вікна і побачив красиву конячку. «Куди ти ведеш цю конячку, сину мій?» «На базар продавати». Поні вороної масті завжди найжвавіші, зауважив священник. Саме так, відізвався Пепе, адже худобу по шкірі і пізнають, а на цій не знайти жодної світлої плямки. Я не проти, мабуть, придбати твою конячку, відповів священник. Як забажаєте, тільки дивіться, потім не дуйтесь. Тому, хто купує, і 100 очей мало, а тому, хто продає, і одного досить. Хто-хто, а я це напевно знаю. Усе, що потрібно бачити, я вже побачив, відповів священник. А тепер я хочу почути, яку ти запросиш ціну. Пепе виголосив ціну, за яку можна було купити 4 справних віслюків. Стали вони торгуватись. Продавець поступався, покупець набавляв. Не пройшло і 3 годин, як вони потисли руки. Священник віддав за коняку удвічі більше, ніж Пепе заплатив за осла. Радісінький священник вирішив, що нова конячка стане ще краща, якщо її скупати. Він наказав слузі вести поні за повід до річки, а сам ішов поряд, милуючись своєю вдалою покупкою.
Раптом поні вдарив копитом і спробував вкусити священника. Сказав слуга, якби цей поні не був такий чорний, я би подумав, що це наш старий сірий віслюк. Ет тобі, крикнув на слугу священник. Просто поні захотілося попустувати. От вони дійшли до річки. Поні зайшов у воду по коліна і зупинився. Далі ні за що рухатись не хотів. Поки слуга тягнув його за повід, а священик підштовхував ззаду, вся вода навколо них стала чорною, як чорнило. Все-таки я думаю, сказав слуга, що це наш старий сірий віслюк. Гляньте самі, отче, ноги у нього сірі, а вода вся чорна. Не може того бути, став сперечатись із ним священик. Адже я заплатив за нього, як за двох віслюків. Знаєш що, краще не будемо його купати. Та як тільки він це сказав, поні рвонув вперед, і всі троє пірнули у річку з головою. Потім вони випірнули, священик та його слуга, і сірий віслюк. Ви тільки подивіться, закричав священник, той шахрай Пепе продав мені мого ж власного віслюка. Але нічого не вдієш, мусив мокрий священик тягнути свого сірого віслюка додому. Тоді і з'явилась приказка: обман повертається в дім обманщика. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.